Сьогодні доброго ранку хочу вам розповісти про свої барбариси. У мене трішки їх позбиралося. І я хочу сказати, що це рослини, які мають бути в кожному садку. У кого маленький садочок, можна вибрати маленькі, у кого великий садочок, може дозволити собі різні їхні види. Але ось цей сорт називається Red Beard. Ось погляньте. Це я вже точно його <laughs> знайшла назву. Перевернула, називається, всі горшки, які колись замовляла, і на одному знайшла цю назву. Ввела в інтернет і дивлюсь, о, точно мій. Бачите, яка в нього облямівка, жовта, яскрава, мабуть, навіть не жовта, а салатова. Листя таке дрібненьке-дрібненьке, і він карликовий. Він формує сам себе такою кулькою, його майже не потрібно застригати. Ось для рокарію, я думаю, тут я вибрала просто ідеально його. Ну, вгадала, якщо чесно, але <laughs> вгадала в тему. Отже, Red Beard, погляньте. І він такий кольором тримає себе постійно. Ну, можливо, ця облямівка трішки яскравіше проявляється вже з середини літа, хоча вона є наявна, але така, ну, ледь-ледь на початку. А тепер подивіться, ну просто червоне листя і салатова облямівка. Дуже гарне, і дрібненьке листя. Ось цей барбарис, барбарис Ауреа. Він такого середнього зросту, але його тут потрібно буде пристригати, тому що, бачу, він дуже гарно пішов. Ось які вже прирости в кінці літа видає. І він такий більш розлогий. Ось такі лапки, бачите? Жовтий, яскравий, на сонці, кажу вам зразу, підгоряє, ну, як всі жовті рослини тут в рокарії. Ну, я його трішки була почистила тоді, зараз він не видно навіть, що він постраждав. Отже, такий красень теж жовтий. Всім відомий Orange Rocket. Він тримає себе колоною, тому якщо садки невеличкі, то можна також його саджати, підстригати його ті гілочки, які вибиваються, і тоді він буде гарно виглядати. Він дуже-дуже яскравий. Весною, ранньою весною, це, ну, він як такий полум'я таке, ой, якась павутинка десь, вже бачу я його <laughs> через те так, он трактор їде. Отож, погляньте. Зараз він такий більш, колір став приглушений, але червоний. Теж яскравий, він теж виділяється гарно.
Висоту, висоту він піде гарно, тобто його можна регулювати і зверху підстригати, і можна по боках, і тоді він вам буде мати гарну форму. А ось Red Rocket. Red Rocket, ось він такий більш, коли молоді прирости, то вони більш такого, ну, якогось рожевого забарвлення. Але він ще себе дуже, ну, слабо показує. Він був дуже малесенький, дуже малесенький. І лише цього року він трішки стартанув. Ну, теж він має таку саму колоноподібну форму, але листя трішки таке, кажу ще раз, тут ніби рожеве, ось більше. А тут листя ось такого темно-бордового забарвлення. Але вони дуже подібні між собою, цих два. Аж тепер помітила, що я цього року саджала ломеніс кущовий. <laughs> Ось він, бачите? Ну, він так ще. Лише-лише там набирає своєї сили. Цей барбарис називається Summer Шоколад. Чоколад, так? Я підпишу ще вам краще. Можливо, я щось там вимовляю трішки не так, з англійською я не вивчала, <laughs> тому вимова там дуже важлива. Теж він є колоноподібний, так само, як і Orange Rocket, Red Rocket, але має таке доволі чорне майже забарвлення листя. Він дуже ефектний, але його, так само, як і попередні два, та всі, мабуть, ті, що я показувала вам до цих пір, вони хочуть сонце. Будь-які барбариси хочуть висадження на сонце. Якщо буде не сонячна територія, то він вам буде все-таки реверсувати в зелений колір. Навіть якщо ось він буде вирости колись часом, буде густий, гарний, то всередині теж можна буде помітити, навіть і зараз, бачите, ось всередині є зелені листя. Де не потрапляє сонечко, то він зелений, а де навпаки потрапляє гарно сонце, він показує свої сортові властивості. Крім того, барбарисів всіх, ну, саме гарне, мабуть, що є, це молоді прирости. Тому їх стрижуть, і вони виглядають саме тоді, коли після стрижки відбивають молоді, ефектно просто. А їх можна стригти, ну, безліч раз. Вони легко відгукуються на стрижечку. Тому, ну, звісно, коли спека, то рослинки не бажано стригти. Ось такий Summer Chocolate. Це еректа, барбарис еректа. Він має зелене листя, круглий рік, лише восени починає до такого оранжевого, яскравого. Він теж колоновидний, До півтора-двох метрів має висоту, але можна застригати, і метр лише в дорослому віці може займати ширину. Ось такий цікавий, бачите, його вже видно. Зразу ці такі, які мають колоною йдуть, їх видно, такі барбарисики. У мене ще є один зелений, але він, мабуть, що без сорту. Це барбарис Тунберга Конкорд. Це карликовий, він висоту, ну, до п'ятдесяти сантиметрів не більше, але в ширину вони більш такі, шістдесят-вісімдесят сантиметрів можуть брати, але їх можна застригати, а можна навіть і не застригати. Вони, бачите, такою собі круглою формочкою і ростуть. Але знову, от бачите, в мене тут тінь, і вони не так інтенсивно зафарбовуються. Е, вони взагалі-то дуже темного кольору мають листя. Навесні більш все інтенсивно проявляється. А ось уже коли стає більше тіні влітку, тут і слива, і ці перголи, і от він трішки втрачає. І ще, ну коли молодий прирости теж, вони яскраво-яскраво такі, не яскраві, вони такі темно-темно-бордового кольору. Ось так. Я їх тут два посадила, щоб вони були, ну так би мовити, синхронність певна. Але їх тут і притіняють навіть колеуси, тому що колеуси більше за них. <laughs> Ось їм і створюється все тінь. А барбариси, ще раз повторюю, кольорові, вони хочуть зростати на сонці. Цей барбарис я отримала колись по обміну, як ж то підійти, щоб мене там не було видно. Він теж має таку яскраво зелене листя, але більш він, бачите, який вже розлогий. Його потрібно буде застригати. І швидше всього, що високорослий, бо прирости молоді, ось погляньте, сантиметрів двадцять вони вже мають, хоч він, ну, не старий ще. <laughs> Та він навіть молодий дуже, ось так. Який красень. Це барбарис Тунберга Sensation. Він дуже часто дає ось такі аж червоні пагони молодих приростів. Але чомусь він був таким, а тепер, ну, придивитися можна побачити, що він має якийсь такий інший. Але він середнього зросту, такий метр на метр. Можна собі дозволити і на маленьких участках. Щось хочу вам ще й вночі <laughs> дознімати, показати. Ось це барбарис Розета Тунберга. Чим він такий цікавий? А цікавий ось цим листям, бачите, як мозаїчним. Але коли це нові молоді прирости, то вони такі всі. А потім якось з часом вони деякі залишаються, а деякі ось стають такими. <laughs> Цікавий, правда? Кольоровий. Ну, він такого середнього зросту. Тут теж трошки в тіні він під катальпою, тому не показує ще свого такого. І зразу ж перейду, вже не буду вимикатися.
Маленький, але ж є цей сорт, є. Ось е, Тунберга Барбарис Марія. Він яскраво-яскраво жовтий, але всередині якось так літа він трішки зеленішає. А можливо, тому що тут вишня. Знову те, що я вам кажу. Жовті, знаєте, не знати, де посадити. Посадиш жовтий на сонці, буде горіти. Посадиш жовтий в тіні, ось не показує всієї краси. Він теж колоновидний. Ну, цей бідося. Посаджений недавно, я його придбала була, показувала вам розпаковку. Це барбарис Пілар, Ред Пілар. Але, бачите, одна гілочка дуже якось прихворіла. Я щось зразу, знаєте, не знала, що це за такі якісь крапельки. Перепиталася у продавця, вона каже, що їх обробляли, це поми, ну, думаю, як обробляли, то можна помити. Не змивається, питаюся її, чому не змивається. Каже, два тижні ще він так буде, бо це прилипач так діє. Ну, але в мене щось сумніви. Ну, ця гілочка ніби нічого одна, а ось та інша, бачите, захворіла. Ну, буде мати надію, він теж колоновидний, з темним листям, що він поправиться. Цього вже взагалі майже вночі <laughs> знімаю. Але це потужний. Це звичайний барбарис з темно-фіолетовим листям. От вилетіло з голови, як його називають по-вірному. Хоч і так є теж в назвах часто. Барбарис звичайний. Ось такий він розкидистий, великий, квітне такими яскраво-жовтими, дуже пахне квітами. І такі потім їстивні у нього плоди формує, часто його в плов можна додати ці <clears throat> сушені плоди. Але він має велику силу зросту. Подивіться, ось це молодий приріст, майже він, цей молодий приріст, ну, мабуть, сантиметрів шістдесят. Ось, його потрібно там саджати, де є місце, або застригати. У нас колись біля будинку в квартирі вони росли, були, ну, посаджені якимось ландшафтним озеленювальним бюро. І вони стриглися, вони дуже колючі і такі величезні, здоровенні. Для чого взагалі це все показую? <laughs> Ну, по-перше, я собі завжди, знаєте, це відео побачу, як вони будуть рости. А по-друге, щоб ви орієнтувалися, бачили, як в наявності ті чи інші сорти себе показують. Тому що часто в інтернет-магазинах особливо, так вони фотографії гарно підшоповують. Що часто дивишся, і ну, він виглядає так бомбезно, а насправді він все-таки трішки тьмяні, ті чи інші сорти. Тобто є ж така, знаєте, функція <laughs> покращити фотографію. Ось там вони і ті контрастність і барвистість використовують. А ми купляємося на їхні картинки. Всім добра, гарного, мирного вечора.